Мій батько, мати, моя старша сестра Марія, а це сама менша моя зьома, сестра Земфіра.
Віржинія Карлійчук дивиться на єдину батькову світлину у родинному архіві. Про свого тата, українського повстанця на псевдо Тихий, вона знає небагато. Їй було 2 роки, коли він загинув.
Я донька Карлійчука Семена Євгеновича, борця за вільну Україну. Моя мама просила його: відійди від цього заради наших дітей. Відійди. Він сказав: я не можу поступитися. Мама за дітей, а він за ідею.
Про бій, у якому загинув Семен Карлійчук, у його сім'ї довго не говорили. Віржинія Карлійчук каже, що мама боялася розповідати дітям про це.
Вона ж ходила до них туди, до батька на побачення. Зі мною на руках вона ходила до нього, і він мене там тримав на руках і плакав, що вже не побачить. Каже, ти сама, каже, вибирайся, як можеш, бо я вже, каже, не жилець на світі.
Семен Карлійчук загинув у лютому 1945 року. Дружину з 4 дітьми радянська влада відправила на заслання в Архангельську область через рік, коли народилася наймолодша донька. Немовля померло в дорозі, а брат Віржинії згодом у засланні. Коли повернулися додому через понад 10 років, поїхали у село Купка шукати батькову могилу.
Вони зрівняли з землею все там. Трактора прислали, зрівняли все з землею, щоб там спогаду не було про то. Приїхали до тих жінок, які їх ховали.
Тіла Семена Карлійчука та ще 3 повстанців НКВДисти заборонили хоронити. Уночі дві жінки, що жили неподалік, наважилися порушити цю заборону, за що потім місяць були ув'язнені.
Сказали своїй дочці, щоб вона їх повела. І от вона нас туди повела, показала, де там.
Однак місцевість заросла лісом, і згодом родина втратила орієнтири, за якими могли знайти місце поховання.
Саме на оцій найбільш рівній ділянці знаходилася їхня хата. Саме тут відбувався з цієї хати бій. Могила знаходилася, як мені розповідали, що їх похоронили безпосередньо під лісом. Потрібно шукати на межі старого і молодого лісу.
Точно відомо, що в тому бою загинули четверо повстанців, каже директор Глибоцького краєзнавчого центру Анатолій Дудка. Це районовий провідник ОУН Георгій Паламарюк на псевдо Зелений, його заступник Семен Карлійчук на псевдо Тихий, а також подружжя Івана та Ревеки Рибчуків, у будинку яких була криївка. За словами Дудки, з архівних документів і свідчень місцевих людей вдалося відтворити події у селі Купка 18 лютого 1945 року.
Під час цього бою були вбиті й поранені стільки НКВДистів, що, за свідченнями місцевих жителів, відсіля їх вивезли, а це зима була, на санах, на семи санях відвезли вбитих і поранених НКВДистів.
Дудка розповідає, що бій тривав майже 3 години. НКВДисти не могли здолати опір повстанців і викликали підмогу.
Підмога прибула з Глибоки на машині. Це був ще цілий взвод, а взвод — це близько 40 ще бійців НКВС, НКДБ. І бій продовжився з новою жорстокістю.
За словами дослідника, повстанців, які тоді боронилися у Купці, було більше. Ймовірно, вони врятувалися через підземний прохід, яким вийшли у ліс.
Від будинку йшов потаємний хід у бік лісу. Вхід у цей підземний тонель знаходився, за свідченнями міліціонера Кузика, який потім робили вони детальний обшук у цій хаті Рибчуків, знаходився біля печі. І вони його знайшли. Але туди всередину не лазили, бо всі боялися, що буде що заміновано. Ось у цьому районі десь знаходився горіх, а біля нього земля провалилася і відкрився підземний тунель, ось, який вів до лісу далі, у тому напрямку до лісу. У протоколі звучать драматичні слова. «Бандиты временно прекратили огонь и начали петь националистический гимн, после чего автоматный огонь усилился». Виникає запитання. Троє з чотирьох повстанців вже були вбиті: Ревека, Іван і Георгій. Залишився один Семен Карлійчук, як ми знаємо. Але вдумайтесь у ці слова. «Бандиты начали петь националистический гимн». Є дотичні свідчення того, що у будинку перебувало більше. Тоді НКВДисти зайшли у будинок, витягнули ледь живого Карлійчука Семена, кинули, біля будинку було Напівспріла солома, кинули, і місцеві, підкреслюю, місцеві посіпаки, значить, комуністів підпалили цю солому. І він згорів, задихнувся. Повстанці героїчно загинули.
Дудка каже, що Семен Карлійчук походив із заможної родини місцевої інтелігенції.
Ми можемо стверджувати, що діяльність Карлійчука і його участь у боївці ОУН-УПА була свідомим вибором. А по-іншому і не можна подумати. Залишивши вдома дружину з чотирма малими дітьми, знаючи про те, що під серцем його дружина Євдокія носить п'яту дитину, він пішов свідомо у боївку ОУН-УПА боротись за волю України.
5 років тому на місці бою повстанців з НКВДистами встановили пам'ятний хрест, а українських патріотів посмертно нагородили відзнаками за оборону рідної держави.
Цю нагороду зберігаю поки що я, а потім от мої діти. Вся моя родина буде це пам'ятати.
Марія Антоняк, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.